Бачите, в якому стані деталь? Показую. Це є решітка на динамік. Ліва, права, це є права решітка. Отут вона стояла. В такому стані. Стан вживаний, оригінальний. Все дуже просто. Вживаний оригінальний стан. Обмежена кількість, готові роздати безкоштовно. Там десь приблизно по дві штучки є лівих і по дві штучки правих. На двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відправка здійснюється кожен день до четвертої години. Поступ-, які замовлення поступили до четвертої години, відправляється в той же самий день. Ця решітка теж може поїхати ще й сьогодні, якщо до четвертої години буде оформлене замовлення. Е, так, все безкоштовно в обмеженій кількості. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Запчастинки є в наявності, багато є безкоштовних запчастинок, але і дуже багато є за гроші, дефіцитні запчастинки є в наявності.